Вітаю, пані та панове. Це перед вами шкілка, одна із два ряда. Значить, це вже вона підготовлена майже до викопки. Зараз пройду, зніму стійки. От стієчки оці, на яких кріпилася проволока, дріт наш. Значить, кріпилася вона приблизно на ось цій ось висоті. Там, де вона у нас тут? Кріпилася вона десь на оцій висоті, це орієнтовно метра півтора від землі. І вище цього дроту також були верхівки саджанців. Всі вони зрізані приблизно на отакий прирост. На прирості в середньому йде бруньків від дванадцяти і вище. Не всі вони, відповідно, є по висоті такі, є деякі, які от розвивалися трошки менше, зрізалися вони вже е, зеленка. От, тобто вище цієї бруньки вже було, в принципі, те, що нам не подобалося. От, і ми його зрізали. Зелене. От, значить, це одна із шкілок. Вона в основному вирощена по одному пагону із, на молоденьких саджанцях. На деяких є, наприклад, ось такі от двойні. Вони, в принципі, і залишилися. Це у нас, до речі, що тут? Любимий. Так, подекуди зараз продемонструю. От є отакі от двойні біла леді, да, подвійні. Але в основному вони всі йдуть по одному. В шкільці, в самих буграх по дві каплі з зовнішньої сторони. Це один момент, це ось одна шкілка. І інша, ми в цьому році проекспериментували, але є як і позитивна сторона, і трошечки негативна сторона в наших експериментах. Значить, іншу шкілку, тобто це ось три ряда, і ще є ще один ряд такий самий по довжині, це десь п'ятдесят метрів. От, і є інші ще шість рядів. Там ми використовували трошечки інакшу, інакшу схему. Там ми використовували по два пагони на кожному саджанці розвивали. Тому що задумка яка в цьому випадку? Задумка наступна, що два пагони, вони мають більшу вегетативну систему. Відповідно, більша вегетативна, вегетативний апарат, Відповідно, більша коренева система. Тобто, що це нам дасть на майбутнє, коли саджанець висадиться вже на ділянках? От, це дасть потужний поштовх для розвитку саджанців. Знову ж таки, той експеримент, яка негативна сторона, що нам не сподобалось, на відміну від оцих ось однорічних, ну, от, там, де вирощується по одній лозі. От, на тих саджанцях приріст він не такий потужний по товщині. От, якщо ви тут бачите десь приблизно міліметрів сім товщину лози, то на тих приріст в основному десь ось такий от, міліметрів п'ять орієнтовно. От, але їх дві лози. От, плюс це була трошечки загущеність по вегетативній масі. От, приблизно в два рази. Да? Оскільки у нас тут одна лоза, відстань між е, лозами дванадцять сантиметрів, от, то там пагіностояння було в два рази більше. І як ми не боролися, все одно там було, як бачите, тут, наприклад, лоза, вона чиста, то там лоза трошки побита оїдіумом. От, в принципі, вона вся оброблена для подальшої експлуатації самих саджанців, для висадки. От. Але є такий, є такий негативний момент. Е, значить, е, все одно, знову ж таки, тут варіанти, які для вас, до вас приходить лоза з ось таким приростом. От, наприклад, на цьому саджанці у нас раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять бруньок. Ви можете, ну, як правильно робиться, да, там завжди обрізають на десь приблизно чотири-п'ять бруньок. От, дехто обрізає навіть на три бруньки, розвиває потім саджанець з оцих от бруньок. Я почав використовувати систему, коли я осліпляю ось ці ось п'ять бруньок, а розвиваю ось ці ось чотири бруньки. Потім, коли отут, от, через те, що тут короткий міжвузля, тут утворюється дуже потужна коренева система. От, а оскільки ми використовуємо траншеї, то голова куща у нас знаходиться значно, значно нижче рівня землі. Це сантиметрів на тридцять сорок, от, відповідно, розвиток. Висаджується вона під кутом. Оце трошечки зараз в цьому відео покажу пізніше.
Вона висаджується під кутом. І потім в кінечному результаті з оцих от чотирьох-п'яти бруньок утворюється потужна коренева система. А ось цей приріст я розташовую паралельно до землі. От. І вже з них розвиваю бруньки. Як правило, за рік вдається виростити навіть і по чотири пагони. Зараз я перейду до такого куща і продемонструю. Наприклад, в тому році ми садили Байконур, Воплощення, Сюзанну по такій технології. От, не знаю, можливо, хтось її вже давно використовує. Я для себе зробив такий висновок, зробити такий експеримент. От, власне, зараз прийду, покажу, про що я кажу. Так, продовжуємо відео. Значить, ось саджанець. Він висаджений в траншеї. Ну і наступний так само, до речі. Він висаджений в траншеї. Він був обрізаний е, на вісім бруньок. Перші чотири я осліпив. Цей пагін я розташував е, горизонтально до землі. Як бачите, от рівень землі, тут трошечки землі насипано, оскільки вона йде з приямка з одного куща і з приямка з цього куща. От, е, саму лозу закріпив штирьом металевим крючком. От, потім в подальшому, наприклад, в наступному році по весні цей кущ, тут трошечки земля відкопається, і він знову пригнеться, знову пригнеться до землі. І оця майбутня голова нашого куща, вона буде знаходитися нижче рівня землі, ну, небагато. От. І в подальшому тут буде сформовано вісім рукавів. Це буде хороший початок для утворення дуже потужної кореневої системи. От, тут уявіть, скільки тут вузлів у нас знаходиться. От, вони будуть знаходитися нижче рівня землі, тобто коренева буде потужня, і це дасть нам змогу в подальшому навантажувати кущі винограду в шістдесят кілограм. От. А звідсіля ми доб'ємося в кінечному результаті вісім рукавів. І в подальшому, коли ми будемо омоложувати наші кущі, зрізати багаторічні рукави, яким вже буде вісім, десять, дванадцять років, от, то ну, проблем з утворенням нових лоз для нас, ну, такої проблеми не буде. Тому що буде дуже потужна закладка голови куща. От, і хочемо ми не хочемо, з цих вузлів на протязі років в подальшому, в подальшій життєдіяльності цього куща буде утворюватися багато нових лоз, яких нам, які нам прийдеться щорічно виламувати, вирізати, оскільки нам вони просто не, не, не потрібні. А формування буде восьмирукавне. От, і це, до речі, кущ посаджений в тому році, у дві тисячі двадцять третьому весною. В тому році ми сформували оці чотири лози, і вже в цьому році ми їх кидали на плодоношення. От, і вже в цьому році ми збирали з них врожай. От, отак от працює вся ця система. Вернемося до наших кущів. Як бачите, на кожному саджанці є бірка. Більше того, ми при висадці, при закладці саджанців, вони також біркуються. Но біркуються вони як? Наприклад, є початок і кінець. Якщо це, наприклад, іде індивідуальні лози, які ми висаджуємо, от, вони біркуються кожна, як бачите, на самих лозах, е, як багаторічних, да, двохрічних, у них на кожній є бірка. А на е, саджанцях, які висаджуються е, пучком, є е, біркування е, на початку і на кінці. От, наприклад, кінець ряда хризаліт, початок Дар'я. От, і проходимо ми далі, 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 далі. І тут ми бачимо знову Дар'я і початок подарунок брату. От, більше того, це все записується в записник. Кожен із них потім маркерується. От, по списку все перевіряється знову повторно. Все це робиться для того, щоб не було пересорту. Вся ця геморойна робота, за яку, от, яку ми робимо, ми несемо відповідальність для того, щоб наші клієнти мали гарний посадковий матеріал. Це один момент. Так, далі по нашому експерименту. Ті саджанці, які йдуть з іншої ділянки, там приріст приблизно такий самий по визріванню, але тонший, деякі саджанці тонші в два рази. Плюс частково вони пошкоджені оїдіумом, але він оброблений, вже оброблені проти оїдіуму самі лози, після того, як зробилася ця вся маркерування. От. Значить, по приросту, що я хочу сказати, це те, що свого часу проводив експеримент По висаджуванню е, прироста з саджанців. Тобто є лози, які є дефіцитними, да? Там вони коштують і тисячу, і дві тисячі свого часу, і чотири тисячі за чотири бруньки. От, і вони, щось ми беремо, наприклад, якийсь матеріал, одну-дві бруньки ми беремо на прищепу, іншу ми висаджуємо саджанець, вирощується саджанець. Потім ми сам саджанець беремо для себе, висаджуємо, а приріст, який сформувався з таких от дорогих матеріалів, він знову біркується і йде на висаджування на наступний рік. Але експеримент полягав у чому, що м, життєздатність е, такого е, приросту з однорічних саджанців, його відсоток е, коливається в межах сорока, сорока відсотків. Е, тому варіант, що ви посадите приріст і він у вас е, дасть е, хороший результат, складає орієнтовно сорок відсотків. Це був експеримент, проведений десь приблизно з ста черенків, ну, ста саджанців свого часу. От. Значить, потім це відео за сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Завтра будемо на ділянці, п'ятнадцятого жовтня, на ділянці у брата. От, я відзніму і там матеріал, ну, власне, щоб все, да, все показувати, як є. От, і щоб кожен розумів, яка проводиться праця всім з усім. По приросту, знову ж таки, кому не потрібен такий приріст, я буду кожному телефону все одно перед відправленнями і питати, чи потрібен приріст чи ні. Так, а це інакша ділянка, інакша шкілка. От. І тут ми, е, як використовували, вирішили в цьому році зробити. Е, рішили проекспериментувати і зробити в основному по два пагони на наші лози, які ми вставляли по весні в землю. Зробити по два пагони, з якою задумкою, ну, знаєте, як саджанці, які робляться як для себе. Щоб було побільше е, лози, тобто по два пагони, не один, а два. От, наприклад, якось у нас тут два пагони на цьому саджанці, на наступному два. Навіть тут, де виходила з однієї бруньки один пагін, також кидали два пагони. Тут по два пагони. Наприклад, ось сюди йшов один, потім намагалися зробити роздвоєння. Ну і так майже на кожному саджанці. От рідко де залишалося по одному пагіну.
І як результат, наприклад, е, якщо там висаджувати, да, обрізати потрібно на повторний ріст, ну і такий саджанець там обрізає зазвичай на чотири бруньки, на п'ять бруньок орієнтовно. Ну, от такі саджанці, які мають по два пагони, обрізаються на три бруньки десь. Да, тут обрізається на один, два, три. Ну і ця не враховується у нас. Ця обрізалася, да, на три і та на три. А цей приріст, от, як я вже казав, колись ми робили експеримент, висаджували близько сотні їх, то відсоток їхнього пробудження був сорок відсотків орієнтовно, плюс-мінус. От, із таких лоз. Ну, відповідно, що це нам дало? Це нам дало по е, трошки тоні, тонші лози на саджанцях на прирості, аніж ті, які вирощувалися в один пагін. Наприклад, ось, да, йдемо далі по ряду, і тут у нас де йде один пагін, він вже йде десь товщиною приблизно міліметрів сім. От, там, де два пагони, вони вже товщиною міліметрів по п'ять. Але до чого я це все розказую? Це було загущеність. Відповідно, чим вище був ріст, от, тим лоза ставала товше, сам лист ставав більше, і це давало погану провітрюваність. Якби не боролися ми різними препаратами, за проти оїдіуму, все одно було деякі лози пошкодження оїдіуму. Вони всі, правда, вже оброблені, тобто убитий сам гриб на лозі. От вони вже всі оброблені хорошою концентрацією топаза. От. Но до чого я це все веду? От ми копаємо саджанці, да? І є, є навіть отакі ось пагони, де по три пагони. Це на прикладі одного сорту, такого як Клаудія Кардиналі, я роблю. От такий ось, також ось саджанець з двома пагонами. Такий ось саджанець також з двома пагонами. Е, да, тут навіть три пагони пішло розстроєння далі. От, е, з якою метою це все робилося? З метою, що чим більше вегетативна маса, тим більше листа, відповідно, чим більше листа, тим краще годується коренева система. Е, і йде така е, це цикл. От, вдень працює лист, вночі працює корінь. Відповідно, йде розвиток е, хорошої кореневої системи і хороший розвиток вегетативної маси.
О, це дасть нам по висадженню і обрізці на повторний ріст хороший поштовх на майбутнє. От знову ж таки зверху береться саджанець, от, в ньому також іде розстроєння. І така от коренева система. От, але от є ураження, наприклад, цей пасинок він пішов пізніше, і є на ньому ось таке ураження оїдіумом. Мільдю там не було, проти мільдю якби все хорошо працювало, а проти оїдіуму е, з тою жарою, яка була, було тяжкувато. От, коренева система знову ж таки. Ну і так майже кожен саджанець у нас. Ну, бачите, по дві лози і по кореневій системі. Так, це на прикладі ось одного сорту. Це ось ми викопали красу Дніпра. Ну, зараз це все, власне, у нас піде вкладатися, копається невеличкими партіями, десь по п'ятнадцять-двадцять саджанців, і одразу вони складаються в поліетиленовий мішок, який не продувається вітром, одразу зволожується коренева система. Це робиться для того, щоб саджанці були одразу в тонусі. Ну і от краса Дніпра. От такі от саджанці по красі Дніпра. Е, не кожен, до речі, сорт має таку кореневу систему. Різауш, е, він не має таку потужну кореневу систему. Там, вже скільки років ми копаємо їх, то коренева система менша. От, колись, може, покажу в одному з відео в подальшому, коли буде копатися Різауш, відзніму. Ну і таких сортів, як Різауш, насправді вистачає. От Клаудіо Кардиналі має шикарну кореневу систему. Е, Краса Дніпра теж хорошу кореневу систему. Це ось Мелодія. Як бачите, в основному по одному пагону. Ну, от, і коренева система е- не взагалі не фонтан. От. Хоча лоза висаджувалась доволі таки е, хороша, потужна. Також е, перед відправленням буду ще всім телефонувати і питати з приводу вегетативної маси, тобто приросту, чи одразу вам потрібен обрізати вам на висаджування, щоб лишнє ви там не пробували, не відрізали, чи присилати з переростом. А це ось коренева Різауша.
На прикладі одного саджанця і пучок саджанців.
Слимаки
сімнадцяте жовтня, копаємо шкілку виноградну.
Ага.
І це перед вами гронку не побачили, за листам, за листям була.
Так просто так
Ефект М при самій землі, вон погризли слимаками. Виноград з надранніми ранніми термінами достигання і довисіла аж до сьогодні.
і довисів. І тріщин немає, де ці ягоди взагалі не було.
От така ефект М.